Законопроект про зміни вимог у отриманні громадянства Польщі не пройшов перше слухання. Проти законопроекту проголосувало 240 депутатів, за 200. Зауважу, цей законопроект – це не виключно про громадян України. Це стосується всіх іноземців у Польщі. Звичайно, антиукраїнські настрої, які розкручують деякі політики, впливають на можливі зміни. Що пропонували змінити? Збільшити строк проживання на карті резидента, після якого можна подаватися на громадянство з 3 років на 10. А якщо ви подаєтесь по шлюбу з громадянином Польщі, збільшити з 3 років до 6. Іспит на знання польської мови на рівні С1. Також іспит з історії Польщі, знання культури і політичного устрою, а також відсутність судимостей. Наразі ніякі зміни не прийнято, все залишається як і було. Тому, хто подається найближчим часом, можете не перейматися. Проект пройде через допрацювання та знову з'явиться у Сеймі. На мою думку, зміни все ж таки будуть, але, напевно, не такі кардинальні.